Привіт всім. Так, зробив, коротше, ще одне ліжко таке саме. Недавно в мене було відео на таке ліжко, але в принципі все те саме, тільки немає шухляд. І м'яку частину я зробив на три ряда гудзиків. Отак красивіше я бачу. От. В принципі, не було що тут знімати, особливо модель похожа, але ж вирішив виконати відео, щоб було відео. І ще й підписати хитро, бо дивився, що YouTube дає просмотри, якщо написати, що своїми руками. Я думаю, так не з чужими руками я все зробив, своїми. Тому буде специфічно підписане відео. От. А хтось, можливо, щось собі знов нагадає чи побачить. До речі, вже скільки років я знімаю відео, не так часто, але я ще ні разу нікому не сказав, щоб ставили лайки або підписувались на канал. Це право кожного. Я за цим не гонюсь. Але ваше право. Дякую всім.